Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Сьогодні будемо знайомитись з професійним монітором. Загалом пристрої лінійки ASUS ProArt, які доступні у версіях з діагоналлю від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох і однієї десятої дюйма, відомі цілим рядом якостей, які роблять їх чудовими інструментами для професійної роботи із зображеннями. Серед них відмінна передача кольорів, якісне заводське калібрування та професійний набір профілів ProArt Preset. Також гарним доповненням є багатий набір відеоінтерфейсів та гнучка ніжка, яка дозволяє зафіксувати екран у будь-якому положенні. Втім, монітор ASUS ProArt Display P A двісті сімдесят вісім C G V, окрім згаданого, має також і кілька особливостей, які дозволяють використовувати його і для ігрового дозвілля. Про ці та інші деталі дивіться далі. Однак почнемо, як то водиться, з таблиці технічних характеристик моделі. Картонна коробка має очікувані розміри та переважно за допомогою наклейок повідомляє про ключові особливості пристрою, а вирізи по їх боках допоможуть у перенесенні дванадцятикілограмового пакунка. Серед супутніх компонентів можна знайти чимало корисного: кабелі живлення, H D M I, DisplayPort і U S B Type-C, ніжку, підставку, а також паперову документацію, в тому числі звіт про випробовування калібрування кольору. Що дуже зручно, в наявності багатий набір кабелів, який дозволить використовувати дисплей разом із найрізноманітнішими пристроями і відеокартами просто з коробки. Зовнішність цього монітора відмінно підкреслює його позиціонування. Тут немає агресивних елементів, властивих ігровим моделям, відсутні й вигадливі дизайнерські штрихи. Проте на місці характерні для пристроїв даної лінійки гострі кути самого монітора та підставки, квадратні кнопки та лінійка на нижній панелі. До слова, остання має позначки з кроком п'ять міліметрів, що може бути досить корисно, враховуючи акцент на професійному застосуванні пристрою. Головний ж елемент ай пі ес-панель діагоналю двадцять сім дюйма з роздільною здатністю Quad H D та співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Привабливості додає безрамковий дизайн. У вимкненому стані рамок не видно взагалі, а під час роботи вони виглядають мінімальними. Сама ж панель матова, але при бажанні залишити відбитки на ній можна, як і на будь-якому іншому такого роду пристрої. Нижня панель містить на собі шість кнопок. Світла крапка дозволяє швидко визначити кнопку увімкнення, а про функціональність п'яти інших повідомляється при їх натисканні. Світлодіод поруч сигналізує про подачу сигналу на монітор. У такому випадку він світиться білим, а за його відсутності – помаранчевим кольором. Та й відключити світіння можна без особливих проблем.
Тильна панель містить на собі вентиляційні отвори та пару двоватних динаміків. Як це прийнято, мультимедійні можливості останніх дуже скромні і підійдуть хіба що для тимчасової заміни більш якісної акустики. Також посередині передбачене квадратне заглиблення для кріплення кронштейна VESA розмірами сто на сто міліметрів або комплектної ніжки, про яку і розповімо далі. Вона складається з двох основних частин. Прямокутна підставка, крім дизайну, забезпечує хорошу стійкість пристрою та захищає поверхню стільниці, а стійка з кронштейном для прихованого укладання кабелів також відмінну гнучкість конструкції. Сумарно, ніжка монітора забезпечує такі можливості: поворот монітора у горизонтальній площині на плюс-мінус сорок п'ять градусів, нахил в діапазоні від мінус п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів та регулювання по висоті в діапазоні від нуля до ста п'ятдесяти міліметрів. Ну і переворот екрану на дев'яносто градусів в обидва боки для вертикальної його орієнтації. В цілому це відмінний набір регулювань, який за вказаними числовими значеннями навіть перевищує можливості двадцяти чотирьох та тридцятидвохдюймових представників даної лінійки. Тож користувач ASUS ProArt Display P A двісті сімдесят вісім C G V зможе виставити монітор без перебільшення у будь-якому бажаному положенні. Тепер про інтерфейси. Усі вони розташовані на нижній площині тильної панелі і спрямовані донизу для максимальної зручності при настінному монтажі. Також по сусідству є кнопка увімкнення та роз'єм інтегрованого блока живлення, отвір замка Kensington, наклейка з інформацією про пристрій і клавіша від'єднання монітора від ніжки. Інтерфейсів тут чимало. DisplayPort один чотири, пара H D M I два нуль, один U S B Type-C для активації U S B хаба з можливістю передачі сигналу DisplayPort та потужністю до дев'яноста ват, чотири U S B три два Gen один Type-A, два знизу і два на лівій боковині, що дуже зручно, а також трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм. Відзначимо, що без під'єднання U S B Type-C до комп'ютера інші U S B-порти не зможуть передавати дані. Але навіть у такому випадку їх можна використовувати для заряджання під'єднаних пристроїв. Після натискання на клавіші з'являється список їх можливостей. Деякі з них незмінні, як то вимкнення, виклик меню і вибір джерела сигналу. Але для двох користувач може обрати функції із доступного списку. В основному меню є безліч налаштувань, ось лише деякі з них. Зміна профілю, зміна параметрів зображення, в тому числі яскравості, контрастності, температури точки білого, гами і тому подібного. Зміна інтенсивності синьої складової, увімкнення функції піп пі бі пі, налаштування Quick Fit Plus, встановлення маркера по центру екрану, дзеркального режиму відображення картинки та лінійки уже вздовж верхньої панелі. Вибір джерела відеосигналу, активація A M D FreeSync Premium, а також зміна гучності вбудованих колонок.
Що приємно, в наявності українська локалізація, хоча деякі пункти так і лишилися неперекладеними. Коли ми говоримо про професійні монітори, то в першу чергу від них очікується відмінна якість картинки. У дисплеї закладено вісім попередньо встановлених профілів для різних видів занять. Крім того, ще є два користувацькі, які можна налаштувати самостійно. А профіль H D R доступний у трьох різних варіаціях – Basic, Clip та Optimized. Для порівняння ми використовували Basic, оскільки він має найменше значення середнього відхилення дельта І. Для зручності ми зібрали параметри всіх десяти профілів у єдиній таблиці. Спершу розглянемо базові параметри. За замовчуванням встановлені у профілях значення яскравості коливаються від п'ятдесяти до двохсот двадцяти семи кандел на метр квадратний. Статична контрастність переважно знаходиться в межах від дев'ятсот сорока до тисячі тридцяти трьох при обіцяних доволі звичних тисячі до одного. Якщо говорити про температуру точки білого, то виробник постарався у чотирьох профілях максимально наблизити її до еталонного показника шість з половиною тисяч кельвін. В інших же дане значення нижче і становить від шести тисяч ста дев'яноста п'яти кельвін до шести тисяч трьохсот сорока восьми, через що зображення виходить дещо теплішим. Втім, це все ще досить хороші показники. Енергоспоживання при максимальній яскравості становить тридцять один ват, що помітно більше за заявлені дев'ятнадцять з половиною ват. Але при менш інтенсивній роботі підсвітки, як ми переконалися, цілком можна розраховувати на значення від п'ятнадцяти до сімнадцяти ват. Оскільки це професійний монітор, вимоги до покриття кольорових просторів у нього вищі, ніж у звичайних моделей. ASUS заявляє про стовідсоткове покриття ес ар джі бі, що ми й побачили на практиці у шести профілях. В інших же пресетах дані показники становили від дев'яноста семи з половиною відсотків і більше. Також виробник заявляє про дев'яносто п'ятивідсоткове покриття кольорового простору ді сі ай пі три, але дане твердження ми не змогли перевірити. У ряді випадків сі ай і діаграми простору ес ар джі бі мають чудовий вигляд з мінімальним зсувом червоної опорної точки. Інші ж профілі демонструють зсув червоної та зеленої опорних точок, але уже за межами трикутника. Кому цікаво роздивитися усі діаграми, вони є у текстовій версії огляду на сайті за посиланням в описі. Тепер про точність передачі відтінків. У цьому тесті очікуються показники в рамках менше півтора для середнього відхилення і, а також менше чотирьох для максимального. Так от в чотирьох із десяти профілів один або два дані значення дещо завищені. В інших же маємо показники у межах норми, причому зазвичай вони помітно менші за верхню допустиму межу.
Так, це стосується пресетів основний, ес ар джі бі, рек сімсот дев'ять, ейч ді ар та обох користувацьких. Зрештою, чого ще очікувати від професійного пристрою. Найкращими по рівню ар джі бі вважаються профілі, в яких усі три криві знаходяться в діапазоні сто відсотків плюс-мінус десять відсотків. У цю норму не вписуються лише профілі ді сі ай пі три, ейч ді ар, а також DICOM при мінімальній яскравості. В інших же все цілком у визначених еталонних рамках. А що з гаммою? Ідеальний варіант тут – усі гамма-криві накладаються на еталонну пунктирну лінію. Якщо вони лежать вище, напівтони пересвічуються і можна втратити деталі на світлих ділянках сцени. А якщо навпаки нижче від еталонної, то не досвічуються та страждають деталі на темних ділянках. Так от у випадку з ProArt пі ей двісті сімдесят вісім сі джі ві найменші відхилення знову ж виявилися одразу в кількох профілях. Основний, ес ар джі бі, Adobe ар джі бі, ейч ді ар та користувацький два. В інших випадках вони вже більш помітні, хоча і не критичні, за винятком хіба що профілю DICOM. Загалом же монітор видає барвисту і насичену картинку. Свій внесок робить і підтримка понад одного мільярда відтінків, у той час як багато інших рішень на ринку пропонують трішки менше сімнадцяти мільйонів. Тому монітор чудово підійде для професійної кольорокорекції, не кажучи вже про інші звичні сценарії. За результатами тестування, одним із найбільш збалансованих профілів у цьому моніторі є основний, який ми взяли за основу для калібрування. Яскравість змінювалась у широкому діапазоні. Нижня межа доволі низька і чудово підійде для роботи у темний час доби. В свою чергу максимальне значення забезпечить хорошу видимість зображення навіть у сонячний день. До речі, воно навіть перевищує заявлений піковий показник у чотириста кандел на метр квадратний. Статична контрастність була лише трохи нижче заявленого рівня – від дев'ятсот тридцяти дев'яти до дев'ятсот сімдесяти одного до одного. Завдяки ручному калібруванню вдалося нормалізувати гамму і, по великому рахунку, це єдине досягнення. Інші ж показники не змінилися або навіть стали гіршими. Тож ми підтверджуємо, що ASUS ProArt Display пі ей двісті сімдесят вісім сі джі ві має відмінне заводське калібрування і не потребує додаткових налаштувань. Для наочності ми звели результати до і після апаратного калібрування в таблицю.
Максимальне відхилення яскравості щодо центральної ділянки становило сімнадцять кандел на квадратний метр або чотирнадцять відсотків. В свою чергу максимальне відхилення температури точки білого рівне мінус двомстам двадцяти дев'яти кельвінам, що вписується в допустимий діапазон плюс-мінус двісті п'ятдесят. Тест із заливками також пройшов добре. На чорному тлі дещо світлішими є кути монітора, зокрема обидва праві. Але помітно це лише при високій яскравості. В цих же місцях на білому фоні видно дещо темніші зони. Однак ніякої критичної нестачі чи надлишку освітлення немає. У специфікації швидкість матриці монітора вказана на рівні п'яти мілісекунд gray to gray, що дещо більше, ніж у ігрових рішень. Під час деяких тестів це проявилося у вигляді шлейфів від рухомих об'єктів. А от частота оновлення тут становить уже цілком ігрові сто сорок чотири герци і доступна при будь-якому способі підключення. До того ж підтримується технологія синхронізації A M D FreeSync Premium. Тож виробник явно не виключає використання пристрою не лише для роботи, але й для проводження часу за іграми. Виробник реалізував і технології Flicker Free та Low Blue Light. Перша мінімізує видиме мерехтіння підсвічування, а значить, очі користувача будуть менше втомлюватися. Суцільний фронт на фото підтверджує відсутність шім, що дозволить тривалий час працювати за даним монітором без втоми очей. Друга ж знижує інтенсивність шкідливої синьої складової у світловому спектрі, до того ж присутні кілька режимів з різною інтенсивністю на вибір. Кути огляду звичні для ай пі ес-панелі – сто сімдесят вісім градусів з усіх ракурсів. На практиці інверсії кольорів при погляду з різних напрямів ми не побачили, хоча самі відтінки таки дещо змінюються. Монітор ASUS ProArt Display P A двісті сімдесят вісім C G V дійсно гідний називатися професійним рішенням. Таким його робить ціла сукупність факторів. двадцятисемидюймова Q H D ай пі ес-панель високої чіткості, хороші кути огляду, відмінне колірне охоплення, десять колірних профілів ProArt Preset, низьке відхилення Delta E дев'яносто чотири, відмінне заводське калібрування і ну дуже функціональна ніжка. Сюди ж можна віднести наявність чотирьох вихідних портів ю ес бі Type A та одного Type-C з можливістю передачі потужності до дев'яноста ват, а також достаток цифрових відеоінтерфейсів. Що цікаво, виробник також потурбувався, щоб даний пристрій можна було комфортно використовувати і для ігор. Цьому сприяє співвідношення шістнадцять до дев'яти, висока частота розгортки сто сорок чотири герци та наявність технології синхронізації A M D FreeSync Premium. Час відгуку в п'ять мілісекунд дещо вищий, ніж у суто ігрових рішень, але нерозбалований геймерським монітором користувач залишиться дуже задоволеним.
Тож у підсумку ASUS ProArt Display P A двісті сімдесят вісім C G V цілком можна розглядати як чудовий робочий інструмент з хорошими можливостями і для ігрового дозвілля. А вам який монітор підійшов би? Отакий з професійним спрямовуванням чи такий суто ігровий? Дякуємо за увагу, підписуйтеся на канал і до нових відео. Все буде Україна!